Вітаю! Сьогодні 19 липня, 511-й день героїчної боротьби українського народу проти російських загарбників у повномасштабній війні. В ніч на 19 липня Росія випустила по Україні 30 крилатих ракет, одну авіаційну та 32 дрони «Камікадзе» «Шахед». Українська ППО знищила 37 повітряних цілей ворога. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. Це щоденна кропітка і комплексна робота. Лише у взаємодії підрозділів, родів військ та калібрів створюється середовище, сприятливе для завдання вогневого ураження по виявлених цілях противника. Воїни нашої бригади з першого дня виконують найбільш важкі та відповідальні задачі в найгарячіших точках фронту, продовжуючи традиції козаків, які своєю вправністю і винахідливістю давали відсіч переважаючому ворогу, їх нащадки не словами, а діями доводять, що ворогу на нашій землі місця немає і не буде. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!